Всім привіт, на каналі Vits 5. І сьогодні я тебе навчу, як робити свого бота у Telegram. Це відео буде недовге, але повчальне. Якщо в тебе є свій бот, можеш написати його в коментарі, я обов'язково всі коментарі прочитаю і лайкну моїм сердечком авторським. І якщо буде коментарів так пару, ну хоча б три з ботами, то я обов'язково зроблю про це відео, як я буду дивитися на ваших ботів. Ну а ми довго затягувати не будемо, став лайк, підписуйся, пиши коментарі, і ми поїхали. Так як я вже зареєстрований в робочат, ось бачите. До речі, вам потрібен тільки VPN. Без VPN у вас нічого працювати не буде. Давайте ми зайдемо в робочат. Напишемо робочат. Написали. Ой, я в Яндексі, вибачаюсь, Яндекс ж не можна. <laughs> Робочат. Не це. Робочат. Ось. Ми заходимо, тобто тут реєструємося. Тут не важко ввійти або почати безкоштовно. Ну, поки що ми заходимо. Так як я вже ось зайшов, тобто там не важко. Там треба буде ввести свій номер телефону. Воно вам прийде на Telegram повідомлення, ви його підтверджуєте і все чікі-пуки, так сказати. Далі в мене вже є створений бот, тобто, щоб не створювати на відео, так сказати, щоб його довго не затягувати. Він невеличкий, зовсім невеличкий. Ну, ось такий от, типу. Це саме банальне. Спочатку, самим першим кроком це у вас має бути от таке от старт. Ключові слова. Якщо клацнете ви лівою кнопкою миші, або чим ви там клацаєте лівою, то у вас відкривається таке. Ми беремо ключові слова, і в нас вилізає таке от. Ми тут пишемо сообщення равно, нам тільки таке треба. І старт. Все вписуємо. Тоді, якщо без цієї, так сказати, функції, тоді нічого не буде працювати. І потім ми пишемо, припустимо, привіт, це бот Vits 5. І first name. Навіщо мені first name? Тому що first name тоді буде вписуватися ім'я користувача. Тобто тут можна наклейки брати, які нам зараз не треба. Припустимо, там фамілія, там кількість взаємодій, дата народження, якщо вона є інформація в Telegram про, ну, тобто тут можна розібратися. І припустимо, зараз вам ще поясню про те. Натискаємо далі. Тут сюди натискаємо, і тут можна, є така штука, як текст, кнопки, вот, затримка, фото, файл. Фото, файл, думаю, ви розумієте, текст ви теж розумієте, кнопки і ввод і затримка. Кнопки, тобто ось ця от кнопка, ви натискаєте кнопку, нам зараз це не потрібно, тому що це буде додаткова функція. І ось ми додаємо фото. Давайте ми, припустимо, додамо їх, щоб вони були всередині повідомлення. Тобто повідомлення вилізає і всередині повідомлення є кнопки. Зробимо ось так.
Ну, це ви зрозуміли, тобто тут можна налаштувати ось таке от колір, там припустимо ось так от, ось так от, ось так от зробимо. І також тут можна вибрати там посилання, ВК Mini App, не знаю, ну, це вже в Україні недоступно. Якщо я правильно знаю, це нібито казахстанське чи яке, там то все доступно. Добре. Далі ми йдемо. Тобто він, наприклад, натискає Vits 5 отримати тег. І він отримує тег. Що таке тег? Це як ярлик. Тобто на користувача вішається ярлик Vits 5. Ну, я думаю, ви розумієте. Тобто, припустимо, людина заходить в магазин, на неї вішають ярлик, що вона зайшла в такий-то, такий-то магазин. І, припустимо, коли вона ще раз хоче до вас зайти в магазин, наприклад, то вже їй пропонують якісь акції, так сказати, бо вона вже тут була, наприклад. І також Vits 5 забрати тег, тому що, наприклад, там щось сталося, припустимо, вона відписалася від бота і забирається тег. Тобто, щоб якщо вона ще раз зайде, то вона вже буде заходити як вже новий користувач. Добре, ви це зрозуміли, сподіваюсь. Далі натискаємо Vits 5. І в нас тут появляється, до речі, якщо що, це дія. Дійствіє. Оце от. Далі, оце от условие. Я щось навіть не можу, я вже заплутаюсь. Ми вибираємо, і тут можна різне щось вибрати, тобто, припустимо, там зміна, там щось, там щось, там якщо ім'я там дорівнює Олег, там параметри сьогодні ж там понеділок, наприклад. Ну, добре, ви це зрозуміли. Тобто, у нашому випадку, що наше условие це є тег Vits 5. Якщо, тобто, припустимо, якщо у нас є він, то у нас пише, що у тебе є тег. І потім таймер. Таймер у нас ось таймер. І чекаємо 5 секунд. Після того, як закінчились 5 секунд, у вас бот питає, чи у вас є тег. Оце от, ото от від, вот. Тобто, тут ви можете, наприклад, написати. Давайте напишемо ось так, точніше. Скопіюємо і вставимо. Це от треба видалити, тому що це нам не треба. У вас точно є тег? І чекаємо відповідь. Дія після відповіді, тут тільки дію можна додати, ну, але так як вона нам не треба, то давайте ми її видалимо. Тобто, і коли людина відповідає, то в неї записується у змінну. Зараз буду пояснювати про змінну. Тобто записується у змінну те, що людина ввела. Припустимо, написала так, і у змінну записується так. Тепер пояснюю зі змінними. Це трошечки важка тема. Зміна — це, припустимо, математика магазину. Тобто людина натискає, припустимо, в неї є тег, вона натискає там на товар, його натискає купити. І до змінної кошик, наприклад, додається там ціна товару. Тобто зміна, ну, саме слово змінна.
Тобто в школі це вчать, ну, може, хтось цього ще не знає. Тобто змінами можна робити всякі математичні штуки. От, припустимо, записувати там в кожного користувача буде своє поле для кожної змінної. Припустимо, він написав так, я заходжу на того користувача, так як у нас ще їх нема, тільки десь тут я провантажив ось. Ось я тільки на нього підписаний, на того бота, тільки я. То я можу бути подивитися, яка відповідь на змінну є тег. Ну, тобто, я сподіваюся, що я щось пояснив вам. Далі, якщо у нас немає тегу Vits 5, то мені вибиває повідомлення, що в мене немає тегу. І змінна Vits 5 дорівнює змінна Vits 5 додати 5. Тобто це дія. Ну, це, в принципі, не має якогось сенсу, але це я просто так зробив, ну, чисто для того, щоб показати вам властивості того. Тобто нам додається, там, припустимо, 5 віртуальних монеток при покупці, наприклад. Додається 5 віртуальних монеток, і коли тут повідомлення можна вписати, якщо вписати отакий от той, то тут, як я вам вже казав, вискакує така от табличка, де ми вибираємо Vits 5. Наприклад, буде мені, якщо в мене 0, додати 5, це мені виб'є. У вас є 5 і там і 5, 5 і 5. Ну, я не знаю, навіщо взагалі я це роблю. <laughs> Ну, тут сенсу якогось немає. Давайте і опублікувати. До речі, треба ще підв'язати бота. Підв'язати бота — це треба зайти у BotFather. Я зараз вам розповім, як зробити бота, а тепер ми його підв'язуємо. Так, ось BotFather. Так як в мене тут зараз я вже його підв'язав, тому що це просто трошечки довго буде вам показувати на відео. Тут буде кнопочка не перевірити, а буде кнопка підв'язати бота. Ви натискаєте, і там попросить токен. Ми заходимо в BotFather, ось так він виглядає. Все, давайте дивимося. Нам пропонує багато чого, але вам поки що не потрібно. Вам потрібно New Bot. Ми пишемо назву там, без різниці, що ви напишете. Щось. І тепер нам потрібно щось, от, припустимо, це копіюємо. Потім він просить, ви не пробуйте перекласти, я просто, як сказати, слідуйте за моїми вказівками. Тому що тут тільки на англійській. І от та сама назва бот. Тобто не обов'язково ту саму назву, але можна ту саму назву, нібито. Тобто, хоп, бот. Все, і нам дають токен. Якщо хочете токен, то беріть цей токен, тому що він і так мені якби не треба. Ну, <laughs> тобто ось, і нас перекине, наприклад, на оце от якийсь щось там бот. Але так як він ніяк не запрограмований, то він нам просто не потрібен. Ми його видаляємо.
Так, як прив'язати. І там копіюєте токен, я вибачаюсь. Копіюєте цей токен і вставляєте його сюди, там, де буде вас просити. Я нібито все пояснив, а тепер переходимо, давайте тестувати оцей от Vits 5 бот. Так, ми перейшли у нашого Vits 5 бота. Тобто бот Father вам дає посилання. Ось, привіт, це бот Vits 5, прапор України Олег. Тобто це мій такий нікнейм. Давайте, наприклад, Vits 5. Натискаємо, у вас немає тегу, у вас 25 і 25, у вас 30 і 30. Мені буває два повідомлення, тому що ми так вам, ну, я клас випадково два рази. І також я вже другий раз заходжу, тому не дивуйтесь, що в мене вже буде велика цифра. І, припустимо, я натискаю "отримати тег". Воно думає, тому що я не знаю, чому воно. Ну, логічно, чому. Йой, я вже заплутався. Так, нам дали, я натискаю, тобто тут ніякої дії не було, тому що я вже щось заплутав, що чекаю, поки мені щось прийде. У вас є тег. Все. Зараз через пару секунд вискакує повідомлення, що у мене, чи в мене точно є тег. Так. Ось і чи у мене точно є тег. Я напишу так. Так. Воно не реагує, але давайте ми глянемо в оперу. Я написав так, воно думає, думає. Я не знаю, чи воно мало би показувати мені, тому що. Так, давайте, ну, щось знайди. Добре, не так тоді. Так, нам потрібно у нас сценарій клацнути там. Давайте пользователі. Якщо я правильно пам'ятаю, так, тому що я щось. Так, в нас помилка. Вибачаюсь, в мене просто щось з інтернетом. Не так, воно не підтягує. Ну, тут буде кнопочка, ви натискаєте на користувача. І тут буде там, припустимо, там є тег, дорівнює в користувача. Там так, моя відповідь, то, що я написав так. Тобто я вам все пояснив, а зараз я вам покажу бот, який я сам зробив, і він буде в описі, в закріпленому коментарі. Ну, тобто, що можна робити за допомогою цього сайту. Так, ми тут появились, зайшли в мій бот, натиснули старт, це от там вже повідомлення інші. Давайте трошки погнемо вниз. Старт. Ось. Натискаємо. Тепер усі новини можете тут бачити. Привіт, це бот ферма. Можете собі перечитати, поставити на паузу. Давайте далі, дивимося. Почати збирати врожай. Ви почали збирати врожай, можете зібрати його через одну годину. Через одну годину вам приходить повідомлення, заберіть свій врожай. Давайте глянемо баланс. Що у нас по балансу? Що у нас по балансу? Ось. Кажу, що щось з інтернетом. У мене нічого нема, у мене тільки є монетки. Також є продати пшеницю, якої в мене нема. Нема. Зареєструватися, ввести промокод. Є промокод у нас Vits 5.
Vits 5. Та йой! <laughs> Давайте ще раз. Vits 5. Ви вже ввели цей промокод. Ну, тому що я його вже ввів, тому якщо він не спрацює, то можете напишіть його два рази. Бо може таке бути, що бот не спіймався. Ну, бо погане з'єднання з ботом. Зареєструватися, тобто імейл якийсь там ввести. Тобто і ви можете зареєструватися, щоб зберегти ваш процес. І також, коли ви зареєструєтесь, то можете, от як я вже там вже було, написати сюди, от Олег Полевський. Коли ви зареєструєтесь, вам виб'є таке повідомлення, ось. Я зареєстрував якийсь там абракадабра. Тобто ви зареєструєтесь і потім пишете мені, припустимо, там в мене пропав весь аккаунт, або я вже на іншому аккаунті. І ви просто даєте свою пошту, я вам вертаю то все. Тобто ви зрозуміли. Ну, тут вам вже пояснювати нема що. Я вже буду закінчити це відео, тому що я вам вже все пояснив, що, в принципі, я сам знаю. Ну що ж, якщо тобі було це відео корисне, то став лайк, підписуйся на канал, пиши коментар, наприклад, якщо в тебе є свій бот, або якщо ти зробиш за допомогою цього відео бота, то напиши це обов'язково. Обов'язково. Ну, не обов'язково, ну прошу. Буде цікаво, що зробили мої підписники, наскільки мої підписники талановиті. Побачимо. Скидайте це відео другу, щоб він також знав, як зробити свого бота. Ну і всім па-па-па-па!